Сьогодні я приготувала для вас дослід. Я взяла 4 склянки з водою, масло постне, муку, землю та цукор.
Та швидше все виливай. Ну, далі.
Теперь ложечкой перемешать.
Земля у нас цветов, поэтому она у нас сплыла. Ну все, хватит. Так, і тепер дивимося, так? Що у нас? Масло осталось на поверхні.
Так.
Масло дуже щільне, тому воно не розтворяється у воді, воно плаває зверху. Далі мука розтворилася у воді, так? Розчинилася. Земля. Ну, земля должна
Теперь
опуститися вниз, да? Вона важка, але
Але у нас цвіточна.
Вона у нас з цвіточного горшка, тому сплила. І цукор в теплій воді швидко розчиняється, а в холодній воді трохи довше.
Угу.
Тут ще земля плаває. Ну,
Ну, потому что ложка грязная. Ладно.